Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Стосовно виборів, стосовно президента Зеленського, хочу повторити свій прогноз, який я склав на початку року стосовно виборів, хто може пропустив, і додати декілька коментарів, тому що Трамп наполягає на тому, що Україна має провести вибори. Трамп різними не дуже красивими словами та епітетами обізвав Володимира Зеленського. Так от, що я хочу сказати з цього приводу. Я складав прогноз стосовно виборів в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році, і я сказав, що вибори або не пройдуть, або від імовірність того, що вибори будуть, приблизно десять-п'ятнадцять відсотків, не більше. Я говорив про президентські вибори. На рахунок парламентських виборів, на рахунок парламенту, то це окрема тема. Я говорю саме про президентські вибори. Тобто я повторю ще раз, вибори, скоріше за все, не пройдуть. Стосовно Володимира Зеленського, я вважаю, от мені наскільки здається, що все-таки він залишиться ще на другий термін. Як би це не звучало парадоксально, але цей, ця маячня стосовно чотирьох відсотків, ну це реально маячня, це повний бред. Знаєте, на, я в силу своєї професії і силу своєї діяльності спілкуюся з різними людьми. До мене різні люди приходять на прийом. І якщо вже говорити про процент, який під-, підтримує Зеленського, навіть в коментарях подивитися, навіть якщо подивитися по моїх статистиках відео і про прийоми говорити особисті, ну я би сказав, що Зеленського десь підтримує відсотків п'ятдесят. Але точно не чотири. А п'ятдесят відсотків це досить велика цифра. Це означає, що все-таки в нього шанси дуже високі знову піти на другий термін. Ну от мені так здається, от я так вважаю, що от в мене чомусь нещодавно виникло таке відчуття, що Зеленський ще буде на другий термін президентом. Не знаю, чому в мене таке відчуття, але воно в мене є. Я людина об'єктивна, мені нема сенсу топити за когось, чи там вибріхувати, чи обманювати. Я такий, який я є. Я кажу чесно, як є. Навіть якщо подивитися в коментарях, навіть ви можете зараз тут провести невеличкий такий опросник. Пишіть, ви підтримуєте Зеленського чи не підтримуєте? Ви би за нього голосували чи не голосували? Тому що я, якщо дивлюся статистику своїх відеопереглядів, якщо я дивлюся статистику моїх звернень і так далі, я спілкуюся з людьми, то я би сказав, що відсотків п'ятдесят його підтримує. А це немало, це дуже немало. Тобто шанси в нього на другий термін піти і стати президентом досить високі. Так що тут Трамп облажався зі своїми скандальними заявами. Знаєте, я про це ще запишу окреме відео. Окреме відео запишу. Але от я спілкувався з деякими теж людьми зі здібностями. У нас була така невеличка розмова, дискусія.
Існує така думка, навіть я про це вичитав, що Трамп спеціально говорить ці слова, спеціально говорить ці фрази, це провокація з метою виявлення настрою суспільства і політичних еліт, і звичайних людей. Ну, про це я запишу окреме відео. Трамп провокує, назву його. Але я хочу сказати, що мені здається, що все-таки Трамп не настільки дурак, чи настільки, що це в нього вселилося таке. Знаєте, я пам'ятаю, що я підтримував Трампа, тому що я не підтримував демократів. Це трошки таке, от, знаєте, я все, все одно за республіканців. Мені здається, що все-таки республіканці могли би кращого кандидата представити, ніж Трамп. Я знаю, що я його підтримував, але я вибирав між тим і тим, то от мені здалося, що Трамп більш адекватний на даний момент. Ну, це було моє особисте, це не карти показували. Це я говорив чисто від себе. Ну, але зараз побачимо, що буде далі. Я все-таки думаю, що Трамп такою, такою провокацією подивиться настрої народу, настрої українців, настрої європейців, настрої американців, а потім буде вносити свої певні корективи в свої якісь меседжі, слова. Не буде так, як зараз заявлено. Самі побачите. Господь Бог на все має свої плани. І на нас з вами теж в Господа Бога свої плани. Ви бачите, які зараз двіжняки та заворушки робляться в Америці і в політичних колах Європи? Побачите, ми попереду ще дуже цікавих перемін. Бажаю всім мирного неба.